Вітаю всіх! Сьогодні розпочинаємо проходити гру Dungeon Keeper Хранитель підземелля. Хоча гра і вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вона і по цей час користується величезним попитом серед шанувальників такого жанру ігор. В ролі злісного хранителя підземелля ми будемо захоплювати землі, боротися зі світлими силами та іншими хранителями. Ну що ж, давайте будемо розпочинати нову гру, оригінальну кампанію і місія номер один.
Eversmile. Set in the realm of joy, the people of Eversmile are plagued only by aching facial muscles, and not anthrax as we had hoped. Eversmile is a disgusting land of good humor and polite frivolity.
Ну що ж, переходимо до виконання цієї місії.
В основному нас будуть тут навчати, тож давайте ознайомимося. Ось, власне, є наша локація, серце підземелля нашого королівства. І давайте почитаємо. Перша річ, яку потрібно хранителю, це місце для зберігання золота, коли воно буде викопано із камінням імпами. Щоб створити скарбницю, вибери іконку скарбниці із панелі кімнат та заповни порожню ділянку на заході клітинами скарбниці. Ну, ось тут, власне, нам показують де. Давайте це і зробимо. Беремо сюди, заповнюємо. Чудова робота. Натисни праву кнопку мишки, щоб повернути вказівник назад в руку зла. Викопай золото на сході, позначивши ділянку лівою кнопкою миші. Твої імпи викопають золото та віднесуть його до твоєї скарбниці. Ось тут, власне, це золото можна ось так приблизити. Давайте трошки покопаємо. Використовуй стрілки, щоб оглянути інші ділянки підземного світу. Обирай та керуй масштабом свого погляду за допомогою правого контуру та стрілочки. Так, правою кнопочкою прибираємо. Ці всі повідомлення. Так, копають, супер. Зараз вони трошки покопають, ось вони вже трошечки даже принесли. Так, можна тепер виділити ще їм трошки. Потім ми будемо більші зони виділяти, але наразі поки що так. Ну, і треба нам копатися до цього порталу. Звідси виходять істоти, які будуть нам служити. Прокопуємося сюди ліворуч. Як бачите, можна крутити підземелля. Мені для зручності краще отак. Я буду так і робити. Так, що нам тут написали? Використовую ліву кнопку миші, щоб взяти своїх створінь в руку.
You have tunneled into a new area.
Використовуйте правку, праву, щоб скинути. Давайте цим займемося. Тобто ми можемо брати наших імпів. Швидко бігають. Ой. Де ти там? Оп. Все, бачите, ми його підцепили, ось так це виглядає. І можемо в любу точку кинути. Також можна їх правою кнопкою ось так шлопати. Правда, у них трошки здоров'я втрачається, але зато вони починають швидше працювати. Так, що в нас тут зроблено із жадобою, хранитель? Тепер тобі потрібно виділити частину твого підземелля під лігвище. Лігвище – це місце, де твої створіння будуть відпочивати та відновлюватися. Ділянка, яка викопана твоїми імпи, могла би стати ідеальним місцем. Так. Вибери іконку лігва з панелі.
An entrance has been claimed.
Зрозуміло. Закриваємо, закриваємо, беремо сюди. Вони ось тут уже покрили. Робимо лігво. Супер. Викопай тонель, що приведе до порталу на півночі. Так, портали тут показані. Ось тут На карті нам розказують, ну, я наперед трошечки попрацював, бо треба, щоб були якісь істоти. Ваш перший посіпака прибув. Це гігантська муха. Він може виплескувати їдку блювоту на ваших ворогів, а його крила надають... Що, що, що? Нове створіння муха, це зрозуміло. Так, а ну дайте ж куди... А, я те не видалив. Ну, добре. А, прийшов жук уже. Хорошо, у нас уже є і жук, і муха. Ось тут вони відображаються. Одна муха, один жук. Якщо навести отак, отут підкаже. Хорошо. Одним словом, мухи – це розвідники. Ось бачите, вони кругом літають. У них так закладено, що вони будуть все розвідувати. Тепер нам потрібно курничок зробити, щоб наші істоти могли живитися. Я буду його робити біля лігва. Все, давайте отак. Вони будуть сюди виходити. Тут їсти. Бажано робити як мінімум три на три, але в перспективі будемо робити і більші кімнатки. Ось вони почали копати. Нам виділяють підказочку. Ось, як ви бачите, це лігво жука, це лігво мухи. Все. Тепер закладаємо сюди. У нас є вже кормушечка. Ось так вона виглядає. Так, імпи укріплюють твої стіни, щоб запобігти проникненню хижаків. Якщо ти хочеш створити більше імпів, вибери іконку імпа в панелі «Заклять» та натисни лівою кнопкою миші, де тобі захочеться. Кожен новий імп буде тобі коштувати дорожче попереднього. Так, закриваємо це питання, відкриваємо тут, ось. І давайте буквально парочку, як бачите, вже тисячу вартують, але імпи потрібні, це, власне, робітники. Зловмисники наближаються, вони шукають проломи у ваших укріпленнях, щоб потрапити до підземелля. Білий слід на мапі вказує на їхній прогрес. Так, тут нам тут розказують, як користуватися мапою. Зараз, власне, ми цим і займемося. От відкриваємо сюди. І ось бачимо, навіть чуємо, як вони видовбуються в цей райончик. Ну, у нас тут трошки укріплено, трошки ні, тож давайте закривати. Вони тут шкребуться. Що в нас тут робиться? Є в нас шість жуків, одна муха. Що? Так, можна трошечки збільшити. Стоп, стоп, це не треба. І чуть-чуть курятничок. Щоб більше істот до нас приходило. І чекаємо, де вони тут вилізуть. У нас є сім. Так, де, де, де? Ось вони тут пробираються. Я бачу, бачите, тут просто стіни укріплені. Їм не пробитись. Ну, пробитись можна. А, ось вони укріпляють, їх видно обходять, бачите? Тобто коридори, вони сразу там собі теж укріпляють коридор. Я думаю, вони вийдуть звідси.
Так, це забираємо, бо в нас отут є ще стіна, але я її не буду довбати поки що. Курятничок тут, так. Що? Чекаємо. Ось вони, видно на карті, обходять постійно. Роблять коридор. Ну, вони зараз аж сюди прийдуть. Збільшити би нашу територію. Ми будемо її збільшувати, але наразі я чекаю суперничків. Ось вони шкребуться, вже видно, як вони міняють. Чекаємо їх. Ще імпи теж все зробили. До речі, ми можемо трошки і сюди пройтися. Давайте збільшимо нашу скарбничку трошки, щоб імпи теж не сиділи, не сумували. Вони тут і так все попокращували, хай побігають там. Як бачите, істоти в лігвищі.
You have tunneled into a new area.
Так, що там? Нову територію. Це муха десь знайшла нову територію, ось водичку або будь-що. Так, вони тут і лікуються, і відпочивають у цьому лігвищі. А, ось яку територію знайшли. Так, давайте тепер зробимо тут трошечки. Так, збільшимо.
Broken through your walls. Your creatures are under attack.
Все, пішла атака. Ось вони тут зібралися. Тепер, як бачите, наші жуки самі накинулися. Я збільшу, ось там якийсь чолов'яга прийшов сюди до нас. Е, давайте всіх туди кидати. Все, забуцали, хорошо, за них нам дали грошенята. До речі, можна брати і грошенята також руками. Правою кнопочкою скидаємо. Зараз вони прийдуть сюди. Тепер давайте беремо всіх жуків і кидаємо от сюди, нехай обороняються. Ось він ходить, бачите?
It is payday.
Сюди, сюди, сюди. Куди ви пішли? А ну-ка. Ось, давайте, атакуйте його. Він наших імпів трогає. Бачите, тут уже і в шоломі. Супер. Насолоджуйся своєю першою перемогою, поки можеш. Ти накликав на себе гнів володаря цього королівства. Його загін скоро буде тут. Зрозуміло, так. І ще нам показали, що день зарплати, який забрали сто тринадцять монет. Нашим воякам і мімпам потрібно постійно платити. Так, володар землі прибув, я відчуваю його страх.
Beware, the Lord of the Land approaches.
Переможеш його, королівство твоє. Так, він десь отут рухається, ось він. Давайте тоді кинемося на нього, якщо зможемо. Да, зелений є коночка, значить ми сміливо можемо накинутися сюди. Ось тут будуть показано, хто проти кого воює. Ось так виглядає володар.
який наразі тут панував. Тепер будемо панувати ми.
You have conquered this realm.
Всі на нього накинулися, супер. Ваша робота тут завершена. Тепер ніхто не завадить вам знищити це огидне царство і розширити свою імперію на сусідні землі. Чудово. Ось така невеличка місія, більш навчальна. Ми побачили з вами і істот, і курятничок, і суперника. Що ж, давайте будемо завершувати. Тут наша статистика за проведену місію.
Branna Hawk. War and anthrax have taken to this land like fleas to a rat.
Територія підземелля, все можна почитати. Як бачите, багато чого нас ще чекає в перспективі.
The region is, thanks to your unstinting efforts, now a major eyesore.
Горщиків з золотом, час, ефективність і залучені істоти. Ну що ж, ось така перша місія у нас видалася. На цьому я буду завершувати. Всім я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.